Три бренди, про які мало хто знає, але від яких я в захваті, і ось чому. Перший бренд – це Medik8. Вони не продають просто крем, а пропонують зрозумілу систему. Все чітко і по суті, без зайвих обіцянок. Другий бренд я відкрила для себе пару років тому – це Espa. У них фантастична косметика для обличчя, яка могла б конкурувати з найкращим люксом. Але вони обрали цікавий шлях, позиціонують себе як спа-догляд, свідомо не стаючи на одну полицю з усіма. І третій бренд для волосся Christophe Robin. Їхня стратегія просування геніально проста. По-перше, вони роблять безліч мініатюр, що дуже зручно і доступно. А по-друге, вони постійно беруть участь у різних б'юті-боксах. Я так сама купила їхній повнорозмірний продукт тільки після того, як мені кілька разів трапились їхні міні-версії. Якщо ви хочете знати більше про те, як сильні бренди просуваються сьогодні, підписуйтесь на мою сторінку, щоб нічого не пропустити.